Вітаю всіх любителів спінінгової та воблерної ловлі. Ви на каналі Fish-Fish, мене звуть Олександр Шелепник. Сьогодні я вас познайомлю з воблерами від відомої японської фірми Megabass, а саме з воблерами класа MINNOW в розмірах від сімдесяти п'яти до ста шістдесяти міліметрів. І перший воблер — це буде воблер Megabass ікс сімдесят п'ять Hanagan. Це три модельних ряди унікальних воблерів з різним ступенем плавучості, але в одному розмірі та масі. У нас сьогодні представлені два воблери, це ікс сімдесят п'ять і ікс сімдесят п'ять плюс один. Вагою сім грамів, але один в нас заглубляється до глибини метр вісімдесят, а інший до глибини два сорок. Клас плавучості повільно спливаючий. На рівномірній проводці воблер має високочастотну яскраву гру. Для цього воблеру я би використовував перш за все злегшену фурнітуру, тобто це просто поводки зі струни без всілякої фурнітури, для того, щоб не змінювати ступінь його плавучості. Приманки серії X Hanagan я би радив використовувати для ловлі нашого окуня, щуки і, звісно, судака. Особливо зверніть увагу любителів ночного судака. Воблер я раджу проводити серіями не сильних ривків, а також рівноміркою з паузами. Ну і, звісно, нічного судака, коли вловите, це повільна, повільна рівномірна проводка з паузами. Саме на паузах воблер починає повільно вспливати і тим самим він провокує хижака на атаку. Для анімації даного воблера підійдуть вудлища класу Light в тестовому діапазоні. Бажано, щоб це був тест приблизно три дванадцять, три п'ятнадцять зі стрієм Fast або Extra Fast. Система закиду тут стандартна від Megabass, тобто три вольфрамових шарики, один з них нерухомий і два в момент закиду зміщаються хвіст по канавці і залишаються рухомими. Тобто в момент проводки вони створюють шумовий ефект. Наступні воблери — це вже всім відомий Ito Shiner і його брат — це воблер, який має назву ікс вісімдесят Magnum. Що в них спільного і чим вони відрізняються один від одного? Як більшість воблерів Megabass, ці воблери були створені перш за все для лову американського басу, але знайшов своє застосування і при ловлі європейських хижаків, таких як окунь і перш за все щука. За задумом автора Юкі Іто, цей воблер був створений саме для швидкого та активного пошуку хижака на великій акваторії. І його використовують дуже багато відомих спортсменів, в тому числі і наші українські спортсмени, саме як пошуковий воблер. Воблер має дуже стабільну і гарну гру на рівномірній проводці, а більше всього він себе розкриває, звісно, на ривковій проводці, тобто методом твічинг. На лопаті цього воблера, як ви всі знаєте, є виємка. Саме завдяки цій виємці воблер дуже широко рискає при ривках зі сторони в сторону. При твічингу з віддачею шнура цей воблер розвертається вокруг своєї осі, і завдяки тому, що він має ступінь плавучості суспендінг, тобто з нейтральною плавучістю, він ще має ось такі яскраво виражені на паузі остаточні коливання, чим провокує, звісно, хижака на атаку. Розмір цього воблера сто п'ятнадцять міліметрів, заглиблення від півтора до двох максимум метрів і вагу він має чотирнадцять грамів. Анімувати його краще всього вудками середнього класу, тобто вудлищами з тестом до двадцяти-двадцяти п'яти грамів зі строєм Fast. І його сородич це ікс вісімдесят Magnum, тобто це найбільший представник сімейства ікс вісімдесят. На вигляд ви його взагалі не відрізните від Ітошайнера, тобто якщо він буде лежати у вас просто в коробці з воблерами, вони на вигляд повністю однакові, але різниця все ж таки є. ікс вісімдесят Magnum – це морська серія, він є не суспендінгом, а повільно тонучий, але повільно тонучий він в морській воді. Тобто в звичайній прісній воді він буде тонучим. Він має більш потужну морську серію гачків, тобто розрахований на потужного хижака і може стримувати серйозну рибу. Розмір в нього також сто п'ятнадцять міліметрів, але вага вже становить вісімнадцять грамів. Система закиду стандартна від Megabass, тобто три шарики, один шумовий, три зміщаються при закиді в хвіст, і при проводці він достатньо шумить. Переходимо до наступного воблеру, це Flat Backer сто десять ел бе о. Воблер має довжину сто десять міліметрів, двадцять два грама і є тонучий. Це морська серія, звісно, він в наших водоймах буде достатньо швидко тонути. Цей воблер має високочастотну власну гру, але перш за все він розроблявся теж для ривкової проводці, як будь-який воблер класа Minnow. Завдяки своїй плавучості його досить швидко можна загнати на свій робочий горизонт, який складає близько півтора метри. Ну і через те, що він тонучий, його можна використовувати в більш таких широких горизонтах, тобто ловити на більших глибинах, даючи більшу паузу. І в цей момент він буде тонути. Також його з успіхом можна використовувати на річках з течією. В арсеналі спінінгіста цей воблер повинен бути, тому що через його Вагу, через його форму і балістичні якості він розрахований для дуже-дуже дальніх закидів. Також його варто приміняти, наприклад, в вітряну погоду, і він вам допоможе робити гарні дальні закиди. Воблер має систему дальнього закиду ел бе о, тобто це вісімдесят вісім таких дрібних шариків, які знаходяться в циліндрі і мають спереду магнитну основу. Тобто, коли воблер знаходиться в робочому положенні, цей циліндр він приліпає до головної частини, а в момент закиду з легкістю пересувається в хвіст, тим самим дозволяючи зробити сверхдальні закиди. В наших умовах цей воблер я б радив використовувати перш за все для лову щуки, крупного окуня, звісно, судака, і анімувати його краще вже більш потужними вудлищами до тридцяти грамів та кастинговими вудлищами. Наступний представник воблерів, який розроблявся для морської риболовлі, це Зонг сто двадцять. Це тонучий та швидко тонучий воблер. Чому я так об'єдную? Тому що тонучий він в морській солоній воді, а швидко тонучий він буде в нашій прісній воді. Даний воблер з успіхом використовують для лову щуки та крупного судака рівномірною та твічинговою проводкою. При ривковій проводці я раджу використовувати активну анімацію, тобто робити серію потужних коротких ривочків без паузи. На рівномірній проводці цей воблер має достатньо виражену свою гру, тим самим він привлікає хижака з достатньої відстані. Також у цього воблера є ось тут така ціна, цікава канавка. Ця канавка створена для того, щоб стабілізувати горизонт його проводки, тобто, щоб на проводці він тримався чітко заданого горизонту. Цей воблер можна заглибити до глибини двох метрів, на якій він достатньо довго знаходиться в залежності від відстані проводці. Ну і завдяки все ж таки, що це воблер морський, він достатньо важкий, він має систему дальнього закиду, він славиться як гарний літун. Воблер має вагу двадцять один грам і розмір сто двадцять міліметрів. Megabass Marine Gang сто двадцять еф. Сама назва каже про те, що це теж представник воблерів, які розроблені саме для морської рибалки. Даний воблер є плаваючий, має вагу двадцять один грам і розмір сто двадцять міліметрів. Горизонт, на якому використовують цей воблер, це півтора метри. Це достатньо універсальна приманка, яка має феноменальні балістичні якості, теж завдяки своїй формі, завдяки своїй ваги і Перш за все, завдяки системі закиду ел бе о, про яку я нещодавно вам розповідав. Завдяки того, що він плаваючий, його можна використовувати в різних ситуаціях. Наприклад, якщо ви ловите в умовах коряжників або ловите в умовах зарослів, ви можете давати паузу, на якій цей воблер спливає, і тим самим заглиблює його, доходити до, наприклад, перешкоди, робити паузу, воблер спливає і тим самим обловлювати складні місця на сверхдальніх відстанях. Ну а зараз, шановні друзі, ми переходимо до наступних воблерів, які нам допоможуть ефективно обловлювати мілкі заросші ділянки водойм. Megabass ікс сто двадцять і ікс сто сорок. Це, певно, одні з найкращих воблерів, які в мене були для облову зарослів латать чи трави. ікс сто двадцять має вагу одинадцять з половиною грамів і ікс сто сорок має вагу сімнадцять з половиною грамів. За рахунок тонкого прогонистого тіла та системи дальнього закиду цей воблер має дуже-дуже гарні польотні якості. Саме ці воблери, як я казав, слід використовувати для облову заросших міляків і взагалі на міляках. За рахунок того, що вони є повільно спливаючими, на паузах можна їми обходити водні перешкоди. Тобто робите паузу, воблер спливає і ви проходите над травою. Ці воблери дуже реально круто проходять латаття, дуже круто проходять траву. ікс сто двадцять має більш виражену гру, як рівномірну, так і на твічинги рискає. ікс сто сорок має меншу виражену гру, але вже переловлено на цей воблер дуже-дуже багато нашої щуки по міляках, і це йому не заважає це чудово робити. Тут також є система дальнього закиду, що в цьому воблері, що в цьому воблері. Система закиду шари, три шарики, які при закиді сміщаються в хвіст і на проводці, чуєте, да, вони достатньо шумні. Дуже раджу ці воблери саме для пролову міляків і для лову щук. Полюбляю їх як отакі маленькі <laughs> шнурки, так і величезні крокодили, які завжди не нехтують їм поласуватися. Дуже цікавий воблер Megabass Latte сто двадцять еф. Саме цей воблер, який, бачите, має таку достатньо об'ємну форму, його розробляли для облову міляків. Воблер є плаваючий, має вагу аж сімнадцять грамів і заглиблюється до двадцяти сантиметрів. Всередині в нього немає системи закидів, а є, є балансуючі циліндри і два малесеньких вольфрамових шарики, які роблять його Достатньо, бачите, достатньо, достатньо шумним. В модельному ряду є два типи воблера: є Silent і є воблер, в якого вказано саме Round Sound Rattle In. Тобто саме ось цей воблер у нас позначений як Round Sound, тобто він шумовий, і є ще тиха безшумна модель, яка позначається відміткою Silent. Цей воблер відмінно просто ловить хижака як на рівномірній проводці, має дуже-дуже активну гру, так і на ривковій твічинговій проводці. Завдяки широкій лопатці цей воблер має дуже яскраво виражений ролінг і активні коливання на рівномірній проводці. Ну а на ривковій проводці цей воблер може вискочити навіть на поверхню і створюючи такі булькатіння. Це все здалеку приваблює хижака, і я би радив його використовувати саме перш за все при ловлі щуки, яка сидить в засідках в траві, і крупного окуня, який дуже часто любить харчуватися саме з поверхні. Має, як бачите, три тройники. Тут тройники такі, як і на Іташайнері встановлені, тобто з зовнішніми борідками. Оці, до речі, борідки, вони зроблені таким чином саме для того, щоб найменше завдавати травм рибі, але при цьому риба достатньо міцно тримається на цих тройниках. І, в принципі, в мене ніколи не було там сходів, проблем. Тобто я не помітив різниці по сходам між такими тройниками і класичними, там, де борідка знаходиться з внутрішньої частини трійника. Наступний воблер, який нам допоможе обловлювати неглибокі місця, це Vision дев'яносто п'ять Q-Go. Цей воблер прям створений для облову трав'яних заросших мілин з глибиною до одного метра. Має оригінальну гру, при анімації його тіло розгойдується, наче маятник. Не дивлячись на те, що він має активну гру на рівномірці і достатньо непогано привлікає саме пасивну рибу, але найкраща все ж таки анімація для нього – це хаотична ривкова проводка. Тривалість паузи іноді має вирішальну гру, тому раджу все ж таки робити хаотичну проводку з тривалими паузами. Іноді їх можна доводити навіть до десяти секунд. А воблер є повністю тихий, тобто клас Silent, і має, звісно, систему дальнього закиду. А ну і нарешті зараз ми з вами вже добралися до дуже популярній і широкій лінійки воблерів Megabass One ten. І перший представник – це Vision One ten High Float. Vision One ten High Float чудово доповнює всю лінійку вантенів. Як бачите з назви, High Float – це дуже швидко вспливаючий воблер, його проводка Динамічна, швидка, за рахунок того, що ви не робите паузи, він тримає свій горизонт, ну і коли потрібно, на паузах він досить швидко вспливає. Насамперед я б його радив для лову активної щуки на міляках. Цей воблер приваблює хижака своєю активною грою і звуком, який видають ось саме ці системи балансування. От звучить ось він так приблизно отак от. Також він має стандартну мегабасовську систему закиду, тобто два вольфрамових шарики, які в момент закиду зміщаються по довгій канаві в хвіст. І при, після того, як воблер падає в воду, ви починаєте його рух на проводці, ці шарики займають положення всередині цього воблера, тим самим його балансуючи, і потім вже він працює як шумова капсула. One Ten і One Ten ел бі о. Яка різниця між цими двома воблерами? Обидва воблери мають вагу чотирнадцять грамів, але ел бі о версія – це плаваюча версія, і звичайний One Ten – це суспендінг. Робоча глибина цих двох воблерів приблизно один метр. Vision One Ten має, як всі воблери One Ten, яскраву гру як на рівномірній, так і на ривковій проводці. Він, як я казав, має ступінь плавучості суспендінг і стандартну систему закиду з вольфрамовими шарами. І найцікавіша версія – це саме One Ten ел бі о. Тут встановлена система закиду другого покоління, яка показує просто феноменальні результати. Цей воблер теж має яскраву гру як на рівномірній проводці, так і на проводці методом твічинг. Основна цільова риба цих двох воблерів – це, звісно, щука, але там, де є крупний окунь, теж можна пробувати ловити на ці воблери. Саме воблери з системою ел бі о другого покоління я б радив використовувати перш за все для ловлю з берега, коли вам необхідно використовувати найдальні закиди. Є ще в лінійці вантенів воблери з референсом R, тобто One Ten R, One Ten R один плюс, One Ten R два плюс, One Ten R три плюс. Що це за воблери? Це один з різновидів вантенів, і він навіть відрізняється по своїй формі. Він має трошки випуклішу задню частину воблера і видозмінену лопату. За рахунок цього цей воблер набув трошки іншої гри, і вона є менш агресивною, ніж в звичайного вантена. Як ви зрозуміли, що ці воблери відрізняються по ступеню заглиблення, тобто воблери мають довжину в нас сто десять міліметрів, вага в них усіх однакова чотирнадцять грамів, але One Ten R має заглиблення метр сімдесят, One Ten R один має заглиблення два двадцять, One Ten R два має заглиблення до трьох метрів і One Ten R три має заглиблення до чотирьох метрів. Тобто з серії Вантен R ви можете проловити всі горизонти, тобто там, де можна вже ловити воблерами, дійти майже до чотирьох метрів. Звісно, ці воблери треба використовувати для лову щуки, для лову судака, також їх можна використовувати навіть при ловлі тролингом. Ступінь плавучості в них slow float, тобто воблери повільно спливаючі. Система дальнього закиду стандартна шарикова, але за рахунок того, що тут є зміна форми тіла, це дуже добре відобразилось на його балістичних властивостях, і цей воблер досить достатньо далеко летить. Ще одні з представників вантенів – це Вантен плюс один Junior і Вантен плюс один. Це воблери, які мають вагу чотирнадцять і десять грамів. Один занурюється е, приблизно там на півтора метри, інший до двох сімдесяти. Молодша модель має довжину дев'яносто вісім міліметрів, а старша модель має довжину сто десять міліметрів. Разна ступінь заглиблення, молодша заглиблюється приблизно на півтора метри, а ось цей сто десятий заглиблюється до двох сімдесяти. І саме вантени плюс один без референсу R має ось дуже е, таку агресивну і виражену гру, як звичайні вантени. Ну і найстарша серія з вантенів, певно, що моя найулюбленіша версія, це Вантен Max ел бі о. Воблер має довжину сто тридцять п'ять міліметрів, вагу двадцять один грам, має інноваційну систему дальнього закиду ел бі о два, яка дозволяє робити сверхдальні закиди. Ступінь плавучості тут флотінг, але він такий повільно вспливаючий, дуже далеко летить. Чудово просто грає як на рівномірній проводці, так і на ривковій проводці методом твічингу. Для мене це відкриття цього сезону. Дуже багато я переловив на цей воблер. Були і трофейні щуки, клювали на нього і судаки, тому дуже раджу. Заглиблюється він приблизно до півтора метр вісімдесят. Ну і просто монстр, <laughs> яскравий представник воблерів Big Minnow – це Megabass Kanata сто шістдесят. Це просто шедевр. Воблер такий імітує таку наїжджену рибку, яка вальяжно перевалюється з боку на бок, коли ви його проводите. Його ще називають воблерною коливалкою. Тобто він чудово грає на рівномірній проводці, робить ось такі гарні е, ролінги, поблискуючи своїми боками. Ну і звісно ж, як для будь-якого воблера Minnow, який, як я неодноразово казав, найкраща все ж таки проводка для нього буде ривковою. Я, як правило, використовую або серію коротких таких ривочків, не дуже потужних, або такі середні підтяжки з паузами. Цей воблер має вагу тридцять грамів, має довжину сто шістдесят міліметрів і заглиблюється приблизно на півтора метри. В серії цих воблерів є маловідомий різновид, а саме Каната сто шістдесят один плюс. Цього велетня можливо заглибити аж до трьох метрів. І ці воблери розраховані на трофейну щуку, хоча неодноразово мені попадалися на нього щуки розміром трохи більше, ніж сам воблер. Ось такі чудові воблери. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях під цим відео або звертайтеся безпосередньо до консультантів магазину Fish-Fish. А я з вами на сьогодні прощаюсь. До наступних зустрічей.